Гучно на окупованих територіях. Вибух лунав у Юр'ївці, це в Донецькій області. Там сталася бавовна на базі окупантів. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його інформацією, загарбники розташувалися у таборі «Хвиля». Каже, серед місцевих постраждалих немає, а от окупантів рахунок на десятки. Що саме стало причиною вибуху, він не уточнив. Водночас представники так званої ДНР заявили, що по Юр'ївці нібито прилетіли дві далекобійні ракети. Цілком можливо, що йдеться про вже всім нам відомі Storm Shadow. Кількість втрат чи місце прильоту окупанти не називають. Та вибухи лунали не лише у Донецькій, але й в Запорізькій області. Днем раніше гучно було поблизу окупованого Мелітополя. Там теж стався гучний вибух на базі росіян. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. Він зауважив, що вибух пролунав о 16:00 в неділю. Чули його не лише мешканці Мелітополя, але й жителі Кирилівки на відстані 70 кілометрів. Попередньо у повітря злетіли позиції загарбників поблизу Радивонівки. За словами Федорова, окупанти ще рік тому облаштували там військову та тренувальну базу. Вона розташована у лісництві на березі Молочного лиману. Цитуємо далі мера Мелітополя. Скоріше за все, цієї бази більше немає, тому що після того вибуху наші мешканці ще й чули детонацію. Отже, точно ліквідація ворога продовжується. Кінець цитати. Загалом, упродовж минулого тижня на окупованій частині Запорізької області неодноразово лунали вибухи. І під приціл ЗСУ потрапили дійсно великі об'єкти росіян. Наприклад, у Пологівському районі знищено базу загарбників і один склад із боєприпасами. Ще 4 бази росіян злетіли в повітря у Бердянському, Василівському та Мелітопольському районах, а у Токмацькому більше немає складу із боєкомплектом. Таким чином, українська армія за тиждень ліквідувала 7 важливих для окупантів об'єктів. Схоже, застосування нової тактики контрнаступу ЗСУ набирає обертів. Раніше про неї писало Нью-Йорк Таймс. За даними видання, після початку контрнаступу у червні українське військове командування зіткнулося із великою площею замінованої території на півдні. Це змусило зосередитися на виснаженні російських військ. Для цього, мовляв, українська армія б'є по загарбниках із артилерії та ракетами великої дальності, замість того, щоб штурмувати мінні поля під вогнем. Тож спочатку ЗСУ руйнують логістику окупантів, знищують бази та склади, після чого ті відступають, а Україна висуває вперед невеликі групи саперів та піхотних підрозділів. Вони розчищають шлях до військових, завдання яких пробити російські лінії оборони.